Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати шістнадцятого березня у неділю в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом дня триматиметься похмура погода, однак ближче до вечора небо може трохи прояснитися. Температура повітря вдень становитиме близько шести градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Опадів не передбачається. У Луцьку ранок почнеться з похмурого неба, але вже вдень хмари розсіються, і місто потішить ясна погода, яка протримається до самого вечора. Денна температура сягне семи градусів тепла, а вночі похолодає до двох градусів морозу. Опадів не очікується. У Тернополі від ранку і до самого вечора небо буде вкрите щільними хмарами. Вночі можливий дрібний дощ, але вдень опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів покажуть близько п'яти градусів вище нуля вдень і нуль градусів уночі. У Рівному впродовж дня погода залишатиметься похмурою, але до вечора можливі незначні прояснення. Температура повітря вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів нижче нуля. Опадів не очікується. В Івано-Франківську сонце ховатиметься за щільними хмарами. Упродовж усього дня падатиме дрібний дощ, який не припиниться аж до вечора. Максимальна температура вдень становитиме близько п'яти градусів тепла, а вночі повітря прогріється до одного градуса вище нуля. В Ужгороді протягом дня буде похмура погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Температура повітря вдень сягне десяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів вище нуля. Опадів не прогнозується. У Мукачеві день буде сірим і похмурим, хмари щільно закриють небо. Стовпчики термометрів покажуть близько одинадцяти градусів тепла вдень і чотирьох градусів уночі. Дощів не очікується. У Чернівцях день пройде під знаком суцільної хмарності. Вранці йтиме сильний дощ, який у другій половині дня дещо послабшає, але до вечора може знову посилитися. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вдень до двох градусів вище нуля вночі. У Хмельницькому день буде хмарним. Уночі можливий дрібний дощ, однак вранці він припиниться, і решта дня мине без опадів. Вдень термометри покажуть близько п'яти градусів тепла, а вночі температура опуститься до одного градуса вище нуля. У Києві від ранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Уночі очікується дрібний дощ, проте вранці розпогодиться, і далі опадів не передбачається. Денна температура сягне семи градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до нуля. У Фастові день буде похмурим. Уночі прогнозується дрібний дощ, проте зранку опади припиняться, і далі день пройде без дощу. Вдень температура підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля.
У Чернігові протягом дня пануватиме хмарна погода, сонце так і не з'явиться на небі. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. Опадів не прогнозується. У Ніжині небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Уночі очікується дрібний сніг, який ще до ранку повністю припиниться. Вдень температура сягне восьми градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. У Житомирі день буде похмурим. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, але вже вранці він припиниться, і більше опадів цього дня не очікується. Вдень стовпчик термометра покаже близько семи градусів тепла, а вночі температура наблизиться до нуля. У Бердичеві хмарна погода протримається від ранку до самого вечора. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, однак удень опади не прогнозуються. Вдень температура становитиме близько семи градусів тепла, а вночі буде на рівні нуля. У Сумах день мине під знаком похмурої погоди. Нічний дощ вранці послабшає, а ближче до середини дня повністю припиниться. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде близько одного градуса вище нуля. У Конотопі небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Уночі випаде дрібний сніг, але вже до ранку він припиниться, і більше опадів не очікується. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Вінниці день буде похмурим. Майже безперервно йтиме дощ, який після обіду поступово слабшатиме, а ближче до вечора припиниться. Вдень повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі температура сягне нуля. У Черкасах погода залишатиметься хмарною протягом усього дня. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку і триватиме безперервно. Удень він стане сильнішим, проте ближче до вечора поступово слабшатиме. Температура коливатиметься в межах від п'яти градусів тепла вдень до трьох градусів уночі. У Кропивницькому день буде сірим і дощовим. Вранці йтиме сильний дощ, який після обіду послабшає, але ввечері може знову набрати силу. Вдень очікується до дев'яти градусів тепла, а вночі температура не опуститься нижче п'яти градусів. У Знам'янці сонце ховатиметься за щільною хмарністю весь день. Ранковий дощ поступово втратить силу у другій половині дня, однак до вечора може знову посилитися. Температура повітря вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде близько чотирьох градусів вище нуля. У Дніпрі протягом усього дня пануватиме похмура погода. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який може набрати сили ближче до вечора. Температура підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі залишиться на рівні восьми градусів вище нуля. У Кривому Розі небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. Дощ розпочнеться вдень і триватиме до пізнього вечора. Максимальна температура вдень сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько шести градусів вище нуля. У Нікополі день буде похмурим. Протягом більшої частини дня опадів не передбачається, однак ближче до вечора очікується дощ. Повітря вдень прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі температура триматиметься на рівні восьми градусів.
У Павлограді сонце ховатиметься за щільною хмарністю увесь день. Ввечері, можливо, розпочнеться сильний дощ. Максимальна температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до дев'яти градусів вище нуля. У Полтаві протягом усього дня пануватиме похмура погода. Від самого ранку йтиме сильний дощ, який удень може трохи послабшати, проте повністю не припиниться до самого вечора. Температура повітря вдень сягне дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів вище нуля. У Кременчуці небо залишатиметься вкрите щільними хмарами до самого вечора. Протягом усього дня йтиме дощ, який ближче до ночі почне слабшати. Вдень температура сягне семи градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох градусів. У Запоріжжі день буде похмурим, без жодного натяку на сонячні промені. Увечері очікується дощ. Повітря вдень прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до дев'яти градусів вище нуля. В Одесі протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Опадів не передбачається. Максимальна температура вдень сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до восьми градусів. В Ізмаїлі протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до дев'яти градусів вище нуля. У Миколаєві день пройде під щільною хмарністю. Ранок і день минуть без опадів, проте ближче до вечора можливий дощ. Повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до семи градусів. У Первомайську сонце так і не з'явиться за густих хмар. Дрібний дощ триватиме з самого ранку і не припиниться до пізнього вечора. Денна температура становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох градусів. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, проте опадів не прогнозується. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до восьми градусів. У Харкові весь день триматиметься хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ, який триватиме до кінця дня, поступово слабшаючи. Температура вдень сягне восьми градусів тепла, а вночі знизиться до п'яти градусів.